Привіт, мене звати Rina Sushkova, і ще одну вправу для відкриття фасилітаційної зустрічі я хочу вам запропонувати, показати як одну з альтернатив, як можна почати зустріч і з одного боку перевірити стан, перевірити настрій, синхронізуватися. Ну і це цікаво. Що ви робите? Це можуть бути метафоричні карти, якщо ви це проводите вживу, тобто ви їх розкладаєте на столі і говорите, підберіть ту карту, яка більше за все відповідає вашому стану сьогодні. Або можна це прив'язати до теми, наприклад, сказати, якщо ви там аналізуєте ваш проєкт, то можна сказати, от про що вас, яка карта більше показує вам ваше відчуття з приводу цього проєкту. І вже потихеньку підходити до більш детальної розмови. І переключення з попередньої зустрічі, і з іншого боку, це для вас буде можливістю потихеньку вже входити в дискусію, настроювати людей на дискусію. Яким чином? Тобто, якщо це проходить вживу, то ви знаходите якісь картинки, які такі, от бачите, абстрактні, різні, можна зробити більшу вибірку, якщо у вас більша група, і сказати, якщо це от онлайн, як це можна провести, сказати, от тут є картинки в цій рамочці, і ви можете їх, наприклад, скопіювати, ті, які, та, яка більше за все вам підходить, відображає ваше відчуття, внутрішній стан, відношення до цього собі. І там, якщо у вас є такі от індивідуальні робочі місця, які ви малюєте, я про це розказувала, наприклад, при вправі 1, 2, 4, всі, то вони можуть просто скопіювати і поставити біля свого робочого місця. Або ви можете поставити, зробити ще одну рамочку, просити там ці карточки, які людям близькі, сказати, перенесіть прямо в рамочку поряд, і вони там скопіюйте. І якщо у вас там небагато людей, то ви можете таким чином побачити список тих карточок, які там комусь здебільшого підходять. Тут, якщо у вас немає, да, робочих таких місць, ви не планували, то можете спитати там, оця карточка чия, розкажіть, що це для тебе означає, про що це. І отак от один за одним люди будуть розказувати, що вони мали на увазі і чому саме ця картинка. Ось така проста вправа для техніка, вправа для початку зустрічі, для того, щоб переключитися з попередньої зустрічі, і для того, щоб вже почати ділитися своїм відчуттям і так далі. І це теж гарно, що вона так само, як і попередні, підключає кожну людину, і кожна людина буде мати можливість хоч трошки висказатися з приводу свого стану і свого бачення або там проєкту і так далі, чи проблеми. Дуже вам дякую. І підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, питайте. І всім па-па. До наступних зустрічей відео.